Доброго дня і всім мої найщиріші вітання. Сьогодні я вам скажу точно, надумалася робити такий смачний рецепт по рекомендації своєї сусідки. Вона мені сказала: попробуйте, які деруни готую я, і зробіть такі для всіх. Я скуштувала, мені сподобалося, але деякі свої такі коригування я внесла. Це у нас деруни з м'ясом і це у нас соус до цих дерунів. Смакота я вам не можу передати. Дуже смачно, хрусткі такі, хрумтящі, дуже смачні, кажучи теперішньою мовою, бомбезні. А як я їх готувала, подивіться, будь ласка, і спробуйте приготувати. Вам сподобається. Для того, щоб зробити наші деруни, нам потрібно пів кілограма м'яса. Бачите, м'ясо у мене ошийок, кілограм картоплі, ну, у мене порції не маленькі, одна велика цибулина. І все це я перепущу через блендер. І картоплю, і м'ясо, і все абсолютно через блендер. Воно має стати однорідної консистенції. Якщо хочете, натирайте. Але воно буде, ну от по моєму рецепту, трішки не таке. Готуємо. Зараз я вам показую. Дивіться, картопля перебита блендером так, що вона як пюре. Сік я не відсіджувала. Сюди ж всипаємо м'ясо з блендера, теж перебите повністю. Бачите? Прямо гарно перебите, щоб воно стало теж однорідне, як пюре. Цибулина теж з блендера сюди. Тепер вбиваю, у мене маленькі яйця, 4 яйця. Оце все дуже добре треба вимісити. Зараз, поки я не додаю нічого більше, ні солі, треба, щоб воно оце все стало однорідної маси. Вимішуємо і м'ясо, і все.
Все однорідне стало. І тільки тепер я додаю чайну ложку солі і пів чайної ложки перцю. Перець у мене суміш перців, я як завжди. Можна більше, можна менше, уже кому як хочеться, будете смакувати на смак самі. І тепер ще раз гарно вимішуємо. Ще одне, ви бачите, тут немає ні борошна, ні манки буває, додають, хто що буває, крохмал додають, хто на що гаразд. Ми не додаємо нічого, у нас тільки картопля і м'ясо. Поки воно все, попробуйте, попробуйте на сіль, попробуйте на перець, поки воно все отут стоїть, робиться однорідним, пару хвилин. Тим часом ставимо сковороду і розігріваємо. Налита олія і гарно прогріта сковорода. Оце все постійно ми підмішуємо, щоб вода не відділялася, точніше не вода, а сік, щоб воно було все однорідної консистенції. Ложечкою набираємо і кладемо отак на сковороду. Я думаю, цьому вас вчити не треба, ми вже всі все це знаємо, але розмір не має значення, який у вас буде ваш дерун. Чи він буде більший, чи він буде менший. Головне, щоб був смачний. Хто любить малесенькі, робіть малесенькі, бистріше посмажите, бо вони бистріше просмажуються. Це середнього розміру. І отак. Бачите, в мене сковорода не маленька, через те дерунів зразу лягає немало. Смажимо до коричневої, гарно підсмаженої кірочки, потім перевертаємо. Поки смажаться наші деруни, я готую соус для них. 3 столові ложки сметани. Сюди я видушую, дивіться, в мене часничок, такі 4 невеличкі зубочки. Є. Ще 2.
Так, це є. І зараз ще покришимо невеличкий пучок кропу. У нас буде соус. Сіль хочете додавайте, хочете ні. Це вже справа така, ну я так думаю, що солі додавати не треба, тому що в нас підсолені наші, ну вони ж солонкуваті по-своєму. Дрібнесенько кришимо це хвостики, ось, буквально так, щоб можна було розмішати із сметанкою, і воно буде соус з ароматом зелені, буде дуже смачно. Коли на гарячий покласти дерун, воно все буде відмінно. Так, сюди. Ну і відповідно отак. Перемішали. Бачите, отакий у нас соус ми отримали. Я ж кажу, якщо хочете при бажанні, добавте трішки солі. Я солі не добавляю. Це замість сметанки, якою поливають деруни. Соус готовий. Щас тим часом я подивлюсь наші. О, краса! І перевертаємо. Бачите, якого стану вони? Це ще не готовий, середина. Зараз то підпікається краще краї, бо середина швидше. І потім знову буду перевертати. До отакої рум'яної кірочки з двох сторін ми підсмажуємо наші деруни. Чимсь вони, може, схожі на котлетки, але це не котлетки. Це наші деруни з м'ясом. Ну що ж, результат нашої роботи ви бачите. Дуже велике вам дякую всім за те, що заходите на мій канал, за те, що ставите вподобайки, за те, що пишете відгуки. Дуже велике спасибі. І що ж, смакуйте на здоров'я та до скорої зустрічі!